Зима для чотирилапих. На вулицях майже не видно бродячих собак. Вони ховаються від холоду, а домашніх улюбленців господарі одягають у шуби, пуховики та комбінезони. У собачій моді розбиралися наші журналісти.
Перед пресою Барбі бентежиться і гавкає на камеру. Так демонструє своє зимове вбрання – пальто із чорнобуркою. Без нього у такий мороз собаці із короткою шерстю на двір зась. А це її великий друг. Він без одягу, бо його шерсть гріє. Вдома у короткошерстої Барбі цілий гардероб, святкові сукні, новорічне вбрання, а ще теплі шати. Усе шила кума господарки зі старих речей.
Свитер и старая шубка дочки. Старая шубка дочки со свитера. Это тоже такое, с кофточки и рюшечки.
На собачий одяг зручно перешивати дитячі речі. Для своїх улюбленців господарі стараються як для себе і шиють шуби із хутра.
Вот приезжала женщина, привезла там свои старые норковые шапочки, свои и мужа, и она пошила маленькую норковую шубку.
Обновки Барбі приміряє охоче, бо звикла, каже пані Наталія.
У нас Барби я держала, дочка и моя сестра держали поначалу собаку, не могли одеть втроем, это был стресс. А теперь только видит одежку, значит гулять. Да, Барбуся, иди сюда.
Для тих, хто шити не вміє, а собаку шкода, зоомагазини подбали про асортимент. Тут вибір на будь-який смак та гаманець. Усе фабричне та якісне, запевняють продавці. Є пуховики із натуральним пухом, є гламурне. На вихід.
Утепленные и трикотажные, они идут вот 200-300 гривен, вот так вот. Но вместе с тем и большие, вот видите, другой производитель, у него 320 вот на вот такую собаку, на эту утепленные. Можно более тоньше, они дешевле будут стоить. Водоотталкивающие, видите, 115-50. В принципе, они идут слегка так утепленные, чтобы защищать немножко.
Для особливо дбайливих господарів собачі шапки і черевички.
Вот так ушки пропускаются. Да, это на маленькую. Ну, это именно зимняя. Я могу достать, вам показать, да. Можете посмотреть, покрутиться. Видите, замшевая.
В додаток до собачого гламуру заколки та підвіски зі стразами. Ціна деяких до сотні гривень. Іванна каже, інколи такі й дівчатам до вподоби. А цим чотирилапим одягу ніхто не шиє. Волонтери кажуть, їх хоча б від голодної смерті врятувати. Втім, вони не такі беззахисні перед холодами, як їх декоративні родичі. А от хто потребує людської уваги в мороз, так це птахи. Їм би годівничок побільше та зерна, просять захисники тварин. Вікторія Сеник, Яна Твердохліб. Спеціально для ТVi.